Відсвяткували традиційне свято Петра і Павла фестивалем. У П'ядиках місцева молодь уже втретє організувала фестиваль «Петрівка у медовій долині». Традиційно у програмі дійства змагання з волейболу та святковий концерт. А родзинкою цьогорічного свята став дрес-код, який саме бачила Ольга Гереджук.
Капелюх та вишиванка. Саме так стильно, молодіжно і водночас патріотично. Такий дрес-код, пояснює Ігор Андріяш, показує те, що сучасна молодь не забуває давніх традицій і йде в ногу з часом.
Ми підкреслили традиційність, це вишиванки, модно, це капелюшки, молодіжно, там джинси, наприклад. Ми от поєднуємо такі традиції, йдемо, крокуємо в ногу з часом, з модою, і тому таке вибрали.
У капелюхах здебільшого молоді люди, представники громадського об'єднання «Молодь за власне майбутнє». Така ідея їм до вподоби. Кажуть, капелюх – це не лише модний аксесуар, а й захист від сонця у спекотну погоду.
Цей головний верхній убір дуже красиво виглядає разом з вишиванкою. Сьогодні дуже спекотний день, і це захищає нас навіть від сонця. Навіть така маленька річ, як дрес-код, робить свято цікавішим.
Пані Світлана та пан Богдан теж у капелюшках. Кажуть, про дрес-код не чули, але тішаться, що прийшли на молодіжне свято у тренді.
Ну, не спеціально, просто так сонце пекло.
Сонце пекло.
Тому що сьогодні Петра і Павла, велике свято, всі святкують, і ми святкуємо.
Дуже подобалося, гарно.
Дуже, дуже гарно.
Гарно.
Молодці просто. Молодь заохочує покоління в покоління, майбутнє так повинно бути.
Майбутнє.
Ідея провести фестиваль «Петрівку» виникла три роки тому, розповідає голова громадського об'єднання «Молодь за власне майбутнє» Ігор Андріяш. Тоді активісти села П'ядики об'єднались і вирішили облагородити відпочинкову зону у дослідній станції. Тут є волейбольне поле, альтанки, дитячий майданчик. Також активісти облагородили ставок, тут можуть відпочити затяті рибалки. Тому приїхати з друзями у Медову долину можна щодня, каже Ігор Андріяш.
Кожний день тут безкоштовно можуть приїжджати, ловити рибу, відпочивати, грати ігри з дітьми. Тобто вона створена для коломиян і будь-всіх бажаючих людей, які хочуть відпочивати активно.
У рамках фестивалю організували і волейбольний турнір. Участь у ньому взяли шість команд. Це збірні приватних установ, громадських організацій та сіл.
Цього року ми запросили коломийські організації, щоб ми могли показати різно працюючу молодь, різнодумаючу молодь.
Ярослав Супільник – капітан команди збірної Коломийського управління газової служби. Каже, суперники сильні, гра напружена і, головне, цікава.
Дякуємо організаторам за запрошення. Дуже гарно організували свято. Всім бажаю гарної гри і хай переможе найкраще.
Пані Ольга приїхала на свято з Малої Кам'янки підтримати збірну села. Не сама, а з малечою. Тому їхня команда має перемогти, переконана жінка.
Подобається волейбол, що дуже раді, що е, Зібрались команди, що є подивитися, що дуже гарно. Діти мають де побігати, погратися.
Майстерні виступи учасників тримали до кінця в напрузі усіх вболівальників. До фіналу дійшли дві найсильніші збірні – команда громадської організації «АСЕТ» та волейболісти з ен те ка. Запекла боротьба і напруга не вщухали впродовж усього фінального поєдинку. Обидві команди йшли нога в ногу. І в результаті перемогу здобула команда телерадіокомпанії ен те ка.
Враження позитивні, команда зіграна, команда добре показала результати. Я довольний результатами, всі молодці.
Люди, підтримайте, адже це наше, наше телебачення. І вони переможці сьогодні. Вітаємо вас, вітаємо.
Переможців турніру нагороджують медалями та кубками, а гуляння на Петра і Павла продовжують далі українськими піснями, забавами та танцями просто неба. Із П'ядиків Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк, події ен те ка.